Вас, друзі, на каналі Фанат Вага. Як завжди, ми проводимо огляд, і сьогодні у нас на огляді ось така класна тачка. Дивіться, яка елегантність, який дизайн, як вона виглядає. Ну, що значить Audi? Audi – це про якість, Audi – це про вид. Має дуже класний, дивіться, на яких титанах машинка, спеціально зафокусую ось такий вид. Єдиний нюанс, що вона чорного кольору, і тільки ти виїхав, вона вже трішки пилю припала, але то такі дрібниці. Дивіться, як тут ось красиво, все так чітко. Ну, блін, взагалі немає ніяких ні подряпин на пластику, немає ніяких там тріщин, все класно зроблено. Зараз все покажу вам. Давайте почнемо з салончика, потім по кузову. Дивіться, стан дверних карт. Машинка 2004 року чистого. Дивіться стан електросклопідйомників, як тут кнопочки не затерті. Дивимось, салончик. Кожа Алькантара, дивіться, ай, класно. Дивіться стан потолочка. Просто, просто шикарно. Ззаді сидіння, диванчики теж в класному стані. Немає нічого там критичного взагалі. Підлокітник є. Дивимося на панельку, на приборочку сюди. Ось класний, дивіться, додатковий тюнінг. <laughs> Siemens ще залишився, да? З Германії, дивіться. Машинка на автоматі, до речі, дуже класно і дуже рідко. Таких машин на авторія немає в такому стані. Перфорований руль. Дивіться, класно. Дивіться, яка якість. Просто шикарно. Пробіг 250 тисяч. Дивіться, тут стан. Ну, трішки, да, трішки пилью припала, вибачайте, бо ну, чорний, чорний колір. Отже, друзі, салончик — це просто окрема тема. Тут ти сідаєш, тут наскільки все класно продумано, дуже круто, дуже класно. Машинка просто виглядає суперово. Я не знаю, ну, дуже, дуже класна машина виглядає. Дивимося. Зразу показую вам нюанси, які б ви хотіли бачити. Дивимось тут також. Я зараз вам покажу. Машина буде дорого вартувати, бо таких машин на авторія немає. Одразу кажу, дивіться, тут нюансів немає ні рижиків, ні пижиків, ні вздутиків. Немає навіть ні малішого натяку на, дивіться, на ржу чи на якісь там нюанси. Ідеальний порог. Дивимось, друзі, і тут також. Показав. Тепер беремо, як завжди, прибор і по прибору показуємо вам, які чи є нюанси. Я то вже знаю, що нюансів тут немає, але вам також продемонструю, що ви впевнились. 111 не фарбована. 124. Ну і тепер пішли. Давайте. 112. Арки буду трішки детальніше, щоб не сказали, що там 79, дивіться. А тепер пішли. 117.
122, 110. Ну, уже дивіться, я пройшов скільки, і машинка, ми бачимо, не фарбована. 120. Можливо, десь якісь локальні є підкраси, ну не знаю, ось іду. Дивіться, немає. 136. Ну ось вам чого машини такі ціняться, да? Це Audi, по-перше. 119. І тут давайте. 73,2. 108. І ляда. 108. 95, друзі, машина не фарбована. Можливо, я ж кажу, можливо, десь в якихось локальних куточках є, бо це чорний колір. Але, друзі, дивіться, машина просто. І так, друзі, підписуємося на YouTube, підписуємося на Instagram, Telegram, TikTok і будемо дивитися там машинки. Отже, ось така красунечка Audi А3, 1,6 бензин на автоматі. Кому сподобалось, телефонуйте. Машинка буде на старті, друзі, ну не дешево. 7500, машинка є на авторія. Дивіться, будь ласка. Кому сподобалось, телефонуйте, приїжджайте на огляд. Машина варта уваги. І думаю, новий власник точно буде задоволений, будь то чи дівчина, чи хлопець. Машинка дуже виглядає стильно, класно. До нових зустрічей, друзі.